Професія дільничого – одна з найважливіших і найвідповідальніших серед інших міліцейських професій. Наскільки професійно він робить свою справу, настільки спокійніше почуваються мешканці. Досить сказати, що 70% звернень громадян до міліції розглядаються саме дільничними інспекторами.
Виконання завдань якої передусім залежить від успішної організації роботи працівників цієї служби, служби, працівники якої зобов'язані йти до людей, щодня знаходитись між ними, розмовляти, вникати у їхні потреби і проблеми. Лише така робота може бути запорукою своєчасної профілактики правопорушень та оперативного розкриття скоєних злочинів.
Дільничні інспектори мають надзвичайно широке коло посадових обов'язків. Ритм їхнього робочого дня досить напружений. Постійні психологічні та фізичні перевантаження, не завжди належні умови праці – все це робить їхню професію дуже важкою. Також слід віддати належне дільничим інспекторам, які обслуговують території зі значно більшою кількістю населення, аніж передбачено науково обґрунтованими нормами.
Стосовно навантаження на дільничних, воно становить в сільській місцевості близько 3-3,5 тисяч громадян, в містах близько 4,5 тисяч громадян.
Нещодавно дільничих інспекторів зобов'язали роздавати візитки зі своїми номерами мобільних телефонів, з днями та годинами їхнього прийому. У такий спосіб, вважають в Міністерстві внутрішніх справ, реагування міліції на звернення громадян стануть оперативнішими, а довіра людей до правоохоронців зростатиме.
Міністерством затверджено зразок візитної картки, яку дільничний зобов'язаний залишати під час бесід громадян. От ми розробили, поки роздрукували пробний варіант, але така візитна карточка буде виготовлена в необхідній кількості, роздана дільничним і в подальшому буде видаватись громадянам.
Одинокі старенькі люди часто стають жертвами злочинців, адже не завжди можуть самі себе захистити. Саме це і приманює до них нелюдів, ласих до легких грошей, для яких будь-які моральні цінності лише пусті слова. Тому дільничний інспектор має щоденно навідуватись до людей похилого віку, аби вберегти їх від біди, а іноді навіть замінити соціального працівника.
З настанням холодів і складних погодних умов дільничні інспектора міліції, перебуваючи на території адміндільниць, відвідували цих похилих осіб, надавали їм елементарну соціальну допомогу. Тобто відкидали сніг від осель, рубали дрова, інколи просто з магазину чи аптеки принесли продуктів харчування, там, ліків.